Привіт! Так, прошу. Як компанія SVM Forum, як ви стали партнером Реабі-центру? Можливо, трошки про особливості вашої компетенції, про те, наскільки важливо професійне проєктування медичних закладів і взагалі, можливо, про якийсь ваш особливий досвід чи знання, які ви здобули і здобуваєте, проєктуючи або допомагаючи проєктувати реабілітаційні та медичні установи.
Ми здійснюємо послуги інженера-консультанта, інженера-технагляду і технічного супроводу проєктів будівництва. Наша спеціалізація – це проекти медицини і освітні проекти. Ми давно вже в партнери Довгі Фемелі, зробили з ними декілька проєктів. Серед наших замовників також є приватні і державні клініки міста Києва і області. Тому в нас досить непогана експертиза, як якісно представляти функції замовника, представляти інтереси замовника при будівництві медичних закладів, як приватних, так і бюджетних. В даному проєкті ми долучилися саме тому, що мали таку експертизу, хотіли допомогти цій прекрасному проєкту, прекрасній ініціативі. І дійсно кажуть, що в Києві ще немає такого рівня реабілітаційних центрів, а вони так потрібні. І це буде перше, да.
Це буде перше. Нашими спільними зусиллями, да.
Тому ми дуже хотіли бути корисними і поділитися своїми знаннями і досвідом. І запропонували функції технічного нагляду і супроводу, документального супроводу цього проєкту. Так само допомагали з функцією інженера-технолога, щоб все, що тут відбувалося, відповідало, по-перше, будівельним нормам, новому ДБНу, а по-друге, щоб це було зручно і для пацієнтів, і для лікарів.
В чому специфіка проєктування саме от медичних закладів і в чому ваша спеціалізація? Чому проєктування медичних закладів і реабілітаційних потребує саме отакої компетенції?
Саме медичні заклади дуже потребують медичної технології. І з цього все починається. Спочатку має відпрацювати технолог з лікарями і вибудувати шлях пацієнта, шлях лікаря, подивитися потоки, щоб вони не пересікалися. І спочатку спланувати все таким чином, щоб воно відповідало своєму функціоналу і працювало. Після того вже технолог, медичний технолог дає завдання всім іншим проектним фахівцям і архітекторам, і інженерних мережах, і тоді вже вони роблять той проект, який потребує саме замовника, який він може потім використовувати згідно цих функцій, які закладалися. Це дуже важливий аспект, і дуже часто їм нехтують і потім вирішують це надскладні завдання протягом вже будівництва і щось там перероблюють. Саме тому ми завжди радимо спочатку залучати технолога і, звісно, залучати інженірингову компанію, яка дивиться, щоб на всьому шляху реалізації проекту все було дотримано до того, як з самого початку захотів замовник і як намалював технолог.
Але от можете на якомусь конкретному прикладі, не знаю, сказати, от дивіться, оцей куточок чи це приміщення спроєктовано саме таким чином, тому що цього потребує інклюзія, доступність, чи, я не знаю, можливо, ширина коридорів, чи висота цієї накладки, я не знаю. Можете про якийсь конкретний дати нам якийсь невеличкий конкретний приклад або приклади специфіки саме реабілітаційних просторів?
Люблю наводити приклади саме доступних інклюзивних санвузлів, тому що це така болюча тема, і навіть сьогодні в наших багатьох клініках, які працюють, з цим не є все добре, і пацієнти, які зараз потрапляють на кріслі колісному, дуже часто мають складності з користуванням. Саме інклюзивні санвузли – це той аспект, який вимагає правильного розташування всіх приладів, підбору правильного і ергономіки, щоб людині на кріслі колісному було зручно цим користуватися і так далі. Так само, наприклад, двері. Є така історія, що дуже часто є сперечання між архітекторами, куди відкривати двері, з точки зору ергономіки чи з точки зору там норм пожежних чи яких інших. Але якщо людина в кріслі колісному заїжджає в приміщення і, наприклад, вона впала або їй стало погано, і двері відчиняються внутрі приміщення, то їй неможливо допомогти. І це важливо. І тому всі двері в інклюзивних приміщеннях відкриваються ззовні, навіть якщо вони перекривають коридор, але це зроблено саме для того, щоб можна було в будь-якому випадку назовні, да, в будь-якому випадку дістатися до тієї людини і їй допомогти, щоб не було перешкоди швидкої доступу до людини.
Назовні. Я знаю, що ви вивчали міжнародний досвід, і зараз при проєктуванні медичних закладів, які ви допомагаєте будувати, я знаю, що ви допомагали і зараз будуєте Superhumans, як такий флагман, да, українського там, сучасного протезування. Який такий цікавий особливий досвід ви здобули, вивчаючи міжнародні практики, і що б ви вважали сьогодні є важливим для впровадження в Україні?
Ну, з міжнародних практик ми зараз співпрацюємо з компанією, міжнародною компанією Hines, таким дуже великим девелопером, який там працює зараз з медичними закладами малих місць України. І от там зараз пілотний проект проєктується, і така суперечка, як організовувати приймальне відділення. В наших нормах це є в ДБН і в наказі Кабінету міністрів розписана кількість приміщень, зони, за якими має пересуватися пацієнт, пройти їх всі, потім отримати направлення чи до госпіталізації, чи до лікування.
А в західних стандартах ні. Пацієнт приходить, він лягає у ліжко і навколо нього розгортається весь процес опитування, діагностики і всього решта. Він нікуди не ходить і він не встає. Тому в них зовсім по-іншому організовано це приймальне відділення, зони і зовсім
Там в центрі уваги пацієнт, а тут в центрі уваги лікар в старих стандартах.
Да.
І пацієнт ходить за лікарем, а там лікар ходить за пацієнтом.
Да. Да. І це зовсім по-іншому ти дивишся на перелік обладнання, тому що тобі не потрібні стаціонарні там десь обладнання, там ті УЗІ, а потрібні мобільні, які можуть приїхати до того ліжка і зробити ці там обстеження і так решта. А потім, якщо казати про західний досвід, то вони переважно використовують уніфіковані кімнати, уніфіковані приміщення, які можна потім швидко переобладнати для чогось іншого, використовувати в залежності від нагальних потреб тим чи іншим чином. В нас же чітко регламентовано. Якщо це кімната, там кабінет лікаря, там все робиться як кабінет лікаря. Якщо це палата, то як палата. Тобто в нас з цим трошки важче, і ми постійно з ними це проговорюємо. Далі вони дуже багато приділяють увагу саме шляхам, щоб вони не перетиналися потоком людей, щоб не було перетину інфекції, щоб шлях пацієнта, шлях лікаря, шлях чистих матеріалів і брудних матеріалів, це для них дуже важливо. Вони з цього починають проєктування. І саме в цьому закладі ми так само дивилися на це і звертали на це увагу.
Ви ж не лише будуєте нове, але й зараз адаптовуєте клініки, які є вже, лікарні.
Да.
Да? Що показує ваш досвід з приводу інклюзії, інклюзивності і готовності українських закладів?
Це набирає дуже великої популярності. Ви знаєте, що, наприклад, той самий Superhumans проводить екскурсії по своєму приміщенню, яке вважається одним з найінклюзивніших на сьогоднішній день, що побудовані для бізнесменів на кріслах колісних. Тобто всіх людей збирають, люди сідають на кріслі колісному і мають проїхати з центром. І у всіх за годину майже немає сили, є мозолі на руках і так далі. І ця ініціатива зараз підтримується з різних джерел. От я знаю, що є така сама ініціатива по школах, от BCL Big City Lab впроваджує альбоми безбар'єрності для шкіл і пілотні проекти для шкіл саме з безбар'єрністю. Тобто це набуває зараз такого масового руху. І люди, і бізнесмени навіть замовляють таку експертизу ексклюзивності своїх приміщень. І от є такий фахівець Ульяна Пчолкіна, в неї група фахівців, які на замовлення роблять аналіз існуючих приміщень в старих будівлях або офісних приміщеннях і дають рекомендації, як адаптувати той чи інший проект до тотальної інклюзивності. Тобто це зараз такий мейнстрім, яким все більше і більше людей долучаються. Я знаю, що і бізнесмени навіть між собою обговорюють, скільки коштує облаштування інклюзивності, що треба Врахувати, щоб можна було наймати людей з інклюзією на роботу, тому що це зараз дуже актуальне питання.
Я хочу від себе особисто, від тих пацієнтів, які будуть проходити лікування і реабілітацію в нашому реабіцентрі, від наших друзів, партнерів, всім подякувати вам за вашу участь, за ваш вклад в нашу спільну справу і сказати, що ми дуже сподіваємося, що на цьому не зупинимося і будемо рухатись далі. Дякую вам.
Дякую.